Не полетіли, вибачте. Ага. Вивчення корейської мови у Київському національному лінгвістичному університеті розпочалося 1994 року, коли ми отримали ліцензію на підготовку спеціалістів з корейського перекладу. З того часу дуже багато чого змінилося, змінювалися назви кафедри, цього навчального року змінилася назва факультету, але одне залишилося незмінним. Вивчення корейської мови продовжується, популярність корейської мови щороку зростає. Щороку кількість заявок на вивчення корейської мови в наш університет збільшується і збільшується і збільшується. Ось ви можете бачити на таблиці, тобто що і кількість випускників, і кількість студентів, що зараз навчаються, з кожного року росте. Наприклад, коли навчалася я, це був випуск 2008 року, в нашій групі у нас була одна група, в якій було 10 студентів. Зараз в нас на перший курс набирається близько 10 груп. Тобто настільки за 20 років виріс потік студентів, які бажають вивчати корейську мову в нашому університеті. Наш викладацький склад. Наразі на кафедрі працює 16 викладачів корейської мови. Серед них є доктор наук, кандидати наук, аспірантки, випускниці аспірантури. <clears throat> Майже всі викладачі нашої кафедри – випускники нашого університету різних років. В кожного з викладачів нашої кафедри є досвід навчання в Кореї. І, звичайно, всі викладачі, абсолютно всі викладачі нашої кафедри намагаються щороку проходити підвищення кваліфікації у педагогічних науках або ж у, власне, корейській мові. Тому ми також, як і студенти, намагаємося шукати програми для викладачів для навчання в Кореї. Викладачі нашої кафедри також мають досвід роботи у корейських компаніях, в посольстві Кореї, а також серед викладачів нашої кафедри є діючі перекладачі, тобто люди, які перекладають усно і письмово навіть на найвищому рівні. Тобто навіть особисто я є діючим перекладачем. Поки що наразі мій найвищий рівень перекладу – це переклад інтерв'ю з першої леді. Але я сподіваюся, що це не кінець і буде ще вище. <clears throat> Тому всі викладачі нашої кафедри можуть поділитися з вами перекладацьким досвідом з власного досвіду. Тобто ми навчаємо тому, що знаємо самі, ми навчаємо тому, через що пройшли самі, ми можемо дати вам Ну, скажімо так, реальний квиток у життя. Ми можемо поділитися власним досвідом, як починати роботу перекладачем. Ось, знову ж таки, фотографія нашого викладацького складу. Ми регулярно відвідуємо заходи, які організовують посольство Кореї. Ось на одній з фотографій ви можете бачити наших викладачів разом з, власне, послом Кореї. На урочистому обіді, який він влаштовував для викладачів корейської мови, ми організовуємо різноманітні заходи, куди також запрошуємо і гостей з посольства Кореї та Корейського освітнього центру, і, звичайно, відвідуємо майстер-класи, семінари та інші, які організовує Корейський освітній центр для викладачів кафедри. В тому, що стосується освітньої програми «Корейська мова і література та переклад, західноєвропейська мова». Перша, звичайно, мова корейська. Ось, будь ласка, ви можете на слайді побачити дисципліни, які ми в рамках цієї освітньої програми вивчаємо. Окрім, власне, корейської мови, ми, звичайно, вивчаємо історію корейської літератури, історію корейської мови, історію самої Кореї, тому що для будь-якого перекладача надзвичайно важливо знати лінгвокультурологічні особливості країни, мови якої він вивчає, і, звичайно, володіти фоновими знаннями. <clears throat> Також вивчається теорія та практика перекладу. Все ж таки ми виховуємо майбутніх перекладачів, і без теорії та практики перекладу ніяк. В нас є список основних дисциплін і є список вибіркових дисциплін. Тобто основні дисципліни – це ті дисципліни, які ви будете вивчати, незалежно від того, хочете ви цього чи ні, які необхідні на 100%, необхідні для того, щоб ви стали хорошими перекладачами. Вибіркові дисципліни, до яких входять і лінгвістичні, і філологічні, та інші дисципліни від інших кафедр та факультетів. Це дисципліни за вибором, які ви можете обирати, вивчати чи не вивчати. Вони починаються, якщо не помиляюся, з другого курсу. З другого курсу і до випуску у вас є певний список вибіркових дисциплін, які ви можете самостійно обрати до вивчення. Обираєте за бажанням, за принципами, які ви вважаєте потрібним. До кожної з вибіркових дисциплін є силабуси та робочі програми, з якими ви завжди можете ознайомитися на сайті, щоб побачити, про що, власне, буде ця дисципліна, і щоб краще зрозуміти, чи потрібна вона вам, чи хочеться вам її вивчати. Далі, до освітньої програми з корейської мови і літератури в нас входить курсова робота з корейської філології, звичайно, яка пишеться на другому, третьому та четвертому курсах.
Минулого року в нас були затверджені нові вимоги до написання курсових робіт, які також є на сайті, з якими також можна ознайомитися, і які дійсно спростили нашим студентам розуміння, як правильно писати курсові роботи. Курсова робота по факту потрібна вам для того, щоб розвивати свої наукові навички. Тому що, окрім, власне, кар'єри перекладача, після випуску з нашого університету ви можете продовжити наукову кар'єру, якщо ви відчуваєте в собі таке бажання. На четвертому курсі обов'язково проходиться чотирьохтижнева перекладацька практика з корейської мови. Наші бази практики зараз, вони доповнюються кожного року. Зараз серед них є, окрім перекладацьких агенцій українських, є також Вікіпедія Україна, де ви можете отримати безцінний досвід перекладу на корейську мову. Наприкінці навчання на бакалавраті здається, звичайно, комплексний атестаційний іспит з корейської мови. Як правило, він здається у звичайному порядку. Навіть під час карантину ми ДЕК писали і здавали, і складали офлайн. Зараз, на період війни, на жаль, навіть цей іспит здається онлайн через безпекові заходи. Наші випускники працюють на будь-де. Насправді їх можна побачити і зустріти будь-де. І корейські компанії, і посольство Республіки Корея, і посольство України в Республіці Корея. Звичайно, серед наших випускників досить багато перекладачів-фрілансерів. Є ті, які відкривають свій бізнес, є ті, які взагалі відходять від перекладацької роботи, але навички і знання набуті в університеті використовують для того, щоб займатися іншою роботою. Для дистанційного навчання зараз у нас використовується ось платформа Teams, на якій ми проводимо цей захід. І, звичайно, наші викладачі використовують інші доступні засоби, якось Quizlet, YouTube, Google Drive, хтось використовує Netflix та інші програми, які доступні до використання та навчання корейській мові. 2017 року на факультеті східної слов'янської філології було відкрито Центр кореєзнавства КНЛУ. Його ви можете бачити на фотографії. Центр кореєзнавства КНЛУ має чудове технічне забезпечення, літературне забезпечення і був просто спонсором відкриття цього центру стала компанія Samsung та Посольство Республіки Корея. Ми активно користувалися цим центром протягом навчання офлайн, який, я сподіваюся, ми з вами почнемо з вересня цього року.
Користувалися ми ним для проведення різноманітних заходів, лекцій, вечір поезії, конкурс промов і так далі. Окрім, власне, навчальних лекцій, які проводилися в цьому центрі, ми також проводили різноманітні лекції, на які відкриті лекції, на які запрошували почесних гостей, консула, посла та інших гостей. Також минулого року, в січні минулого року, 2022 року, ми закінчили, ми, ну, якби можна сказати, що відкрили корейський куточок, який був спонсором якого стала Корейська фундація та посольство Республіки Корея в Україні, який також має надзвичайне технічне обладнання та літературу і є насправді дуже гарним. Поруч з корейським куточком є ось така чудова фотозона. Власне, це була ідея наших викладачів, яку нам вдалося реалізувати. На жаль, відкриття куточку так і не відбулося, хоча ми до сих пір плануємо урочисте відкриття цього корейського куточку разом з посольством Кореї. Через відомі вам події, через війну, на жаль, нам не вдалося зробити урочисте відкриття корейського куточку. Ми сподіваємося, що зможемо зробити цього року. Але допуск до нього є, скористатися фотозоною можна. Студенти першого курсу, наприклад, у вересні місяці починали навчання офлайн, певні групи, не всі, і одна з груп навчалася, власне, у аудиторії, яка виділена під корейський куточок. Ми ним користуємося, використовувати літературу, яка є і в центрі кореєзнавства, і в корейському куточку можна, тобто доступ до них є, користуватися ними можна. Просто поки що, на жаль, через війну вони використовуються не так активно. Далі щодо вивчення корейської мови, власне, у Кореї. В нашого університету є підписані контракти з кількома корейськими вузами. Кожного року, майже кожного року, наші студенти їздять за обміном вивчати корейську мову в корейських університетах. Останні кілька років через ковід дуже мало, корейські університети майже не приймали іноземців. Насправді, останнього разу студентка нашого університету їздила в Корею у 2019 року, якраз перед початком ковіду, тобто якраз почався ковід, вона отримала Вона пройшла відбір і мала їхати, і ось, власне, Ліза, так? Але вона змогла поїхати, отримати цей досвід. Якщо ви слідкуєте, в принципі, за тим, що відбувається в Кореї, ви знаєте, що в ковідний період в Кореї були дуже жорсткі обмеження, особливо до в'їзду іноземців. Тому, на жаль, на деякий час ось цей обмін студентами заморозився, так би мовити, але він вже відкритий, і цього року ми нарешті відправляємо студентку в Корейський університет. Ось буквально минулого тижня, навіть цього тижня, ми проводили співбесіду і відбір, і відібрали одну студентку, яка поїде в університет Ханьян на навчання в Корею. Тобто вам пощастило, тому що нарешті корейські університети відкриваються для іноземців, і у вас є достатньо високий шанс поїхати на навчання в Корею. Ті програми, які є зараз, ті контракти, які є зараз з нашим університетом, вони, на жаль, не безкоштовні. Навчання оплачується університетом, в який ви їдете, але проживання та квиток оплачується студентом. Але окрім програм, які є, договорів, які є з нашим університетом, також є додаткові можливості поїхати в Корею. Тобто є достатня кількість зовнішніх програм, в яких ви можете брати участь. Це і програми від Корейської фундації, і, мабуть, відомо всім KGSP і так далі, і так далі, і так далі. Тобто є програми, де ви можете просто вивчати корейську мову, є програми, де ви можете їхати на навчання на бакалаврат чи магістратуру. Їх багато. Було б бажання, знайти завжди можна. Наші викладачі з радістю будуть рекомендувати вас на програму навчання в Кореї. Тобто все реально. Більшість цих програм, вони грантові і вони безкоштовні. Хоча, як безкоштовні? Тобто ви платите не грошима, а власними знаннями, тому що для того, щоб отримати будь-який грант, будь-яку стипендію, у вас повинні бути чудові оцінки та не менш чудова відвідуваність. Я хочу наголосити, як людина, яка навчалася в Кореї неодноразово, що корейці дуже уважно ставляться до власної відвідуваності. В них навіть є таке поняття, як приз за ідеальну відвідуваність. Тобто студенти, які не пропустили жодного заняття і не запізнилися на жодне заняття, в корейських університетах отримують подарунки. Тому так, при отриманні гранту Грантова комісія буде звертати увагу на вашу, не тільки на оцінки, а ще й на вашу відвідуваність. Знову ж таки, як я вже говорила, ось, будь ласка, де можуть працювати наші випускники і де вони зараз працюють. Звичайно, наш університет, звичайно, університет імені Шевченка, звичайно, посольство та консульство Кореї, звичайно, корейські компанії, звичайно, це викладання корейської мови. Зараз ще кілька років тому стала доступна ось корейсько-українські компанії за кордоном. Досить багато наших випускників працюють в Угорщині чи в Польщі на заводах Samsung чи LG перекладачами. Тому можливості безкінечні, аби було бажання. Так, також на базі Центру кореєзнавства КНЛУ, який я вам показувала, в нас працюють безкоштовні гуртки, які також можна відвідувати. Це і підготовка до топіку, і спеціальні гуртки з аудіювання, і, в принципі, все, що ми можемо придумати. І якщо у вас протягом навчання виникнуть якісь побажання щодо позааудиторної діяльності нашої кафедри та нашої секції, ми з радістю будемо вислуховувати та, точніше, прислуховуватися до ваших побажань. Ось, в принципі, і все. Також ви можете ознайомитися з роботою нашої кафедри і наших викладачів в соціальних мережах, в Інстаграмі, наприклад, кафедри. Ми розміщуємо регулярно інформацію про події, які відбудуться, які відбулися, розміщуємо корисну інформацію та інші, як на мене, цікаві речі. І наостанок я хочу наголосити, що корейська мова зараз дійсно дуже популярна. <laughs> Ця популярність завдячує, мабуть, корейській поп-культурі, яка і корейській хвилі, яка розповсюджується по всьому світові, набирає колосальних обертів, має надзвичайну популярність. І вона, звичайно, фанати тих же BTS або фанати корейських серіалів, з них, звичайно, виникає бажання вивчати корейську мову. Але коли ви приймаєте рішення вивчати корейську мову, я хочу, щоб ви враховували такий момент, як корейська мова надзвичайно складна. Надзвичайно складна. Тобто вона унікальна, тому що так, корейський алфавіт хангиль, він унікальний, він створений руками науковців, ми знаємо точну дату його створення, але при цьому граматика та фонетика корейської мови і лексика корейської мови змішала в собі, якщо можна так сказати, і китайську, і японську. То корейська мова надзвичайно складна, дуже складна. Багато з наших студентів, багато з тих, хто вступає в корейську мову, вступає на наш факультет вивчати корейську мову, розчаровуються. Це гірка правда, але розчаровуються, тому що виявляється, що все не набагато складніше, ніж просто опа-опа. Дійсно, вона дуже складна. Її основна складність полягає в тому, що на неї, на граматику корейської мови дуже сильно, дуже, дуже сильно впливає конфуціанська культура, конфуціанський менталітет, ось це корейське мислення. Тобто в корейській мові відображається корейський менталітет. І для того, щоб добре володіти корейською мовою, його необхідно розуміти вже на ранніх етапах. А до розуміння він непростий. І реальність досить часто не відповідає тому, що ви можете бачити на екрані телевізора. Тому добре подумайте, да, добре подумайте про мотиви, з яких ви хочете вивчати корейську мову. Чи це просто для розваги? Якщо це просто для розваги, тоді ми можемо запропонувати вам курси корейської мови. Чи дійсно для того, щоб стати перекладачами чи викладачами і працювати з цією мовою у майбутньому. Дякую за увагу. Якщо є питання, я на них відповім. Будь ласка. Так, я бачу підняту руку, так, я вас слухаю.
Добрий день, мене звуть Злата, і в мене таке от питання. Там говорилось, що коли ти вивчиш корейську мову, ти можеш піти працювати перекладачем або в різні фірми корейські як перекладач, або бути послом і так далі. А чи були випадки такі, або чи хтось, може, інтересувався, або навіть вам приходило це в голову, вивчити корейську тут, в Україні, в КНЛУ, поїхати до самої Кореї і стати там вчителем, може, чи той самої української, чи, може, навіть англійської, ну, як іноземний вчитель, який знає корейську мову, в принципі.
Так, я зрозуміла ваше питання. Звичайно, є. Ну, по-перше, я хочу наголосити на словах «вивчити корейську мову». Я не використовую, як людина, яка займається лінгвістикою вже дуже багато років, я давно перестала використовувати слово «вивчити» по відношенню до будь-якої іноземної мови, тому що насправді вивчити на 100% навіть рідну мову неможливо. Тоді я, як правило, говорю володію мовою. Звичайно, цей варіант можливий. У вас відкрите майбутнє, і це буде майбутнє, яке ви оберете. Ваше власне, це буде ваше рішення. Наскільки, до речі, зараз попит на вивчення української мови за кордоном росте.
Тому так, ви можете поїхати в Корею і влаштуватися туди на роботу вчителем чи викладачем, там, чи в дитячий садочок. Але знову ж таки, дуже багато іноземців таким чином працюють в Китаї. Є іноземці, які таким чином працюють в Кореї. Я хочу трошечки, щоб, вибачте, якщо я зруйную ваші мрії, але трошечки тут треба занижувати очікування, тому що Корея маленька країна, яка зараз має проблеми з перенаселенням. Тому це не найпростіший варіант почати жити в Кореї. Тут треба бути... Але це можливо, чому?
Добре, я зрозуміла.
Все можливо.
Я зрозуміла. А в минулому році великий був потік студентів, які вступали саме на корейську мову?
А саме на корейську мову так.
А багато відрахувалося?
Якщо я не помиляюся, то цього року з першого курсу поки що ніхто не відрахувався.
О, це добре.
Да. Минулого року в нас був великий потік, менше, ніж попередні роки, але все ж таки все ще найбільший на факультеті.
Дякую. Там ще в чаті були питання.
Я чомусь не бачу питання в чаті, зараз хвилину. Ой. Ага. Так, звичайно, можу. Університет Ханьян, університет Ханнам, університет, Сувонський університет, університет іноземних мов в Пусані, наскільки, якщо я не помиляюся. Боже, університет Совон. Там в нас список, ось останній, який мені надсилали, по-моєму, з 10 університетів. Знову ж таки, я підкреслюю, що не всі університети зараз відкриті до набору іноземців. І тут питання не в поганій співпраці, а в все ще існуючих карантинних обмеженнях, які є в Кореї. Тому зараз знову починається. Да? Ми цього року почали з університету Ханьян. Він відкрився, тобто для прийому іноземців. Це хороший знак. Сподіваємося, що наступні роки більше університетів будуть відкриті до прийому іноземців. І також, на жаль, зараз є певні обмеження для корейських університетів. Корейські університети внесли певні обмеження для українців через війну. Як я вже говорила, Корея маленька країна. Населення Кореї, тобто вона втричі, якщо не помиляюся, чи в 4 рази менше за Україну, а населення вже більше, ніж в Україні. Тому так, Корея, ну, скажімо так, не Не дуже горить бажанням приймати українських і біженців, і, ну, зі студентами інша справа. Все ще приймає, і цього року, якщо минулого року не було набору на грант KGSP, цього року він також знову відкрився, і ця можливість знову з'явилася, і сподіваюся, що так буде і надалі. Дякую, що приділили час прийти сьогодні на цю презентацію. Якщо у вас будуть з'являтися питання, ви можете, особливо які стосуються вступу до університету, то ви звертаєтеся до приймальної комісії. Я сподіваюся зустрітися з вами вже наступного року, але у якості студентів. Гарного вам продовження дня і з прийдешніми святами. Бережіть себе.
Дякую вам також, з Пасхою вас!
Дякую, до побачення.